Вітаю вас, мої любі! Дивимось, де ваш головний ресурс зараз. Три варіанти. Перший, другий, третій. Ресурс у тому, що треба зробити переоцінку своїх цінностей. Можливо, ви зараз опинились в такій ситуації, коли ви не можете зрозуміти, чи правильно я робив до того, чи треба було вкладатися у щось. А, чи, бо у вас таке відчуття зараз, що ви от багато-багато своїх ресурсів кудись вклали, це не, не обов'язково гроші. Це, можливо, ви дуже багато працювали над чимось, вкладали свій час, а воно щось не дає плодів. Стільки, ну, воно щось дало, але не стільки, наскільки ви розраховували. І, можливо, просто прийшов час зараз е, зрозуміти, чи треба мені далі це продовжувати, чи зупинитися. І якщо ви оце зрозумієте, ви там знайдете свої, свій час, свої, можливо, гроші, які ви вкладали, більше не будете туди вкладати. І це буде вашим ресурсом. Другий варіант. Ваш ресурс у якійсь, у якихось дуже приємних стосунках. Поруч з вами е, якась приєм... ну, людина, це не обов'язково любовні стосунки, але теж можливо. Або просто якісь, ну, стосунки, в яких ви знаходите щирість, приємність спілкування. Це може гендер взагалі не важливий. Просто, що поруч з вами є людина, з якою вам приємно бути разом. І це ваш головний ресурс зараз. У цих от ви черпаєте там своє емоційне, як, ну, баланс, свій емоційний стан, який вам дуже приємний. І третій варіант. У ваш ресурс десь, це зірка, я так прикрию трішки, налаштований на майбутнє. Чомусь, можливо, у вас зараз є щось таке, що ви плануєте зробити в майбутньому. Або надія на щось таке, от ви, от у вас, ви дуже сподіваєтесь на щось, і воно повинно от зараз, воно, як знаєте, як ну, путіводна, путіводна зірка. От ви на неї дивитесь, і у вас є шлях туди пробудований у ваше майбутнє. І оце дає вам змогу рухатись туди, ви знаходите сили, щоб туди рухатись. Оце майбутнє вас дуже-дуже приваблює і хочеться вам туди рухатись. Дякую.